Остапчик навесні двадцять третього року створює чергове громадське об'єднання, цього разу правозахисників України, і активно вербує до нього своїх прихильників. Він їх там навчає захищати свої права та свободи, видає ламінований папірець, який, за його словами, захищає від поліції, Т Ц К чи будь-кого. Хоча й від зурочення та діареї не допоможе. Чергове популістське белькотіння. Але тут нас зацікавив співголова цього Г О Олег Герич, класичний суверен з усім набором хвороби. На своїх нібито курсах ці два Робін Гуди недороблені вчать створювати та відправляти запити на публічну інформацію. А на випускному, так би мовити, практичному курсі потрібно на вулиці перепинити працівників Т Ц К і дістати їх своїми потужними знаннями. А насправді спровокувати та зафільмувати нібито неадекватні дії військових для подальшого поширення в мережі.
Коли ви ходите в прямий ефір, обов'язково називайте місто, хто ви і, ну, принаймні там привітайтесь і скажіть, до мене підійшли представники Т Ц К в такому-то місті, по такій-то вулиці.